Але це прекрасно насолоджуватись і мати можливість насолодитися таким прекрасним краєвидом. Доброго дня, друзі! Надіюся, що вчорашнє відео вам дуже сильно сподобалося. А сьогодні я вас запрошую і хочу вам показати дуже важливі речі і саме головне середину та серце Ванкувера, вулички, людей, магазинчики, як це все виглядає з середини. Хіба це не цікаво? Хіба це не заслуговує ще одну гарну вподобайку та підписку на мій канал, тому що я, як говорив і буду говорити, що ви можете на цьому каналі і побачити на цьому каналі абсолютно всю Канаду рано чи пізно. Ви побачите багато цікавого, я піднімаю різноманітні теми і буду знімати українську Канаду, як повернусь назад в Едмонтон, продовжувати розповідати про нашу історію українців і розповсюджувати нашу важливу історію. Але на даний момент ми знаходимося в Ванкувері і подивіться на секунду на цю красу, на цей краєвид і зверніть увагу на горі, що там відбувається. Бачите людина на горі? Вон, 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 вон там от людина. Бачите, він злазить зараз і щось пробує робити. Такі люди дійсно заслуговують поваги і працюють на те, щоб будувати і підтримувати такі різні хмарочоси і справді ризикують своїм життям постійно. Хочу нагадати, що партнером сьогоднішнього випуску є BCU Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансово-кредитна організація, яка зараз допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі CUAET, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки по одних з найбільш вигідніших умовах. І вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо. Допомагають фінансово Україні і допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Всі посилання будуть в описі під відео. В Ванкувері є українська церква, в Ванкувері є український ресторан, в Ванкувері також є дуже велика українська громада, та також Ванкувер справді не є дуже таке старе місто. Ванкуверу справді десь біля 120-130 років, і в 1886 році це місто повноцінно було згоріло, і багато людей думали, що вже не відбудується. Але відбудувалося вона дуже швиденько, і зараз люди дуже хочуть тут жити. Друзі, зараз ми знаходимося в серці Ванкувера, і перед вами я хочу вам показати, є Safeway. Safeway – це продуктовий магазин, і дуже багато ви побачите продуктових магазинів тут в Ванкувері, тому що люди ходять пішки більше, ніж використовують автомобілі, тому що більшості з них живуть в квартирних комплексах і їм не потрібно виходити, сідати в машину, їхати в продуктовий. Все зроблено дуже зручно і для того, щоб люди могли собі нормально користуватись, пересуватися цим прекрасним містом. Як бачите, вулички не є дуже такі широкі, а навпаки такі вужчі, і машин багато, і треба бути дуже уважним, і тут рух такий конкретний. І завжди ви побачите тут людей, тут постійно люди рухаються, ходять кудись і сидять собі так от, п'ють каву, відпочивають або на телефонах. І дивіться, скільки тут гарних різних кущів таких, дерева, зелено всюди, ну прекрасно. І багато різних таких магазинчиків, крамниць.
Я вам сьогодні абсолютно буду показувати вулички так, як воно є, так, як я бачу все своїми очима. Бо це дуже цікаво показувати дійсно, як люди рухаються, як люди ходять. Бачите, перукарня, все дуже так більш цікавіше. І вам особливо, дорогі мої глядачі, українці, які дивляться мене з України, зівсюди по світу, вам це точно цікавіше навіть побачити це в такому ракурсі, в ракурсі дійсно живого, так як все відбувається. І якщо ви не замітили ще, або зараз, може, я вам хочу звернути вашу увагу, що автомобілів тут в Ванкувері набагато менше автомобілів. Тобто пікапи не такі популярні в Ванкувері, як в Альберті. В Альберті майже кожна сім'я має пікап, а тут більше люди люблять седани, людям не потрібно великі автомобілі, бо тут просто вони незручні і все набагато вужче, набагато менше. І повно-повно різних магазинів. Які магазини ви хочете, ви знайдете. Тут навіть от є в продуктовий магазин такий заїзд, така парковка, що люди собі можуть заїхати, піти до гори, купити продукти, сісти в машину і поїхати собі далі, і не буде ніяких взагалі проблем. І всюди, якщо ви ще не зауважили, повно дерев, зелених дерев, прекрасних дерев, і клімат гарний, і зими тут такої нема. Ну коли тут сніг випадає, тут дуже і дуже сильно люди починають панікувати. Багато людей не знають, як себе поводити, бо тут справді дуже все під гору, слизько буває і критично навіть стає, коли дуже слизькі дороги. Дуже цікава архітектура, бачите, різні квартири. Навіть отака квартира, наприклад, може вам коштувати десь 400 тисяч, 500 тисяч, 600 тисяч, залежить, якщо це дві кімнати чи три кімнати, то це взагалі поза мільйони. Якщо ви хочете мати надію купити якусь нерухомість чи якусь квартирку, то все, що ви можете собі розраховувати, це одну малесеньку кімнату або дві малесенькі кімнати менше півмільйона. І це дуже важко і рідко знайти в такому місці, особливо в центрі, тому що ви повинні розуміти, що в центрі люди хочуть жити. Люди хочуть тут жити в центрі, бо центр відкриває можливості. Центр близько до гарного великого парку, якого ви бачили вже. Також тут, бачите, дуже багато можливостей і багато бізнесів, і люди переважно працюють з дому. Хто з дому, хто ходить, просто сходить вниз і вже йде на роботу. Тобто все дуже зручно. І міський транспорт в цьому місті абсолютно розвинутий. Тут такий міський транспорт розвинутий, зручний, що просто треба, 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 і ще раз підкреслюю, треба ним користуватися і набагато краще ним користуватися. Тут навіть є тролейбуси, ще їздять в Едмонтоні, вже забрали тролейбуси, колись були. Тобто місто дбає, місто думає про людей, і місто дуже зелене, місто хоче, щоб стримувати цю природу і вдячне природі за те, що люди мають навіть можливість жити серед цього і всієї краси.
Бачите, перед вами такі реклами. Дуже популярно на зупинках, щоб були рекламні такі щити. В Едмонтоні не дуже так популярно, а тут дуже популярно, тому що, ще раз підкреслюю, людей повно, люди рухаються і є попит на ці реклами, і ці реклами замічають дуже і дуже швиденько. Дуже багато дорогих автомобілів, до речі, таких німецьких автомобілів, багато Тесла їздить. Люди в Ванкувері справді або мають гроші, або не мають грошей. Тут нема такого середнього класу більше, бо люди не можуть собі просто дозволити більш-менш такий, знаєте, середнього класу люди не можуть собі дозволити тут жити і мати можливість навіть почати своє життя. Як я не один раз говорив, хто мене вже довго дивиться, хто чув, щоб в Ванкувері почати своє життя, тут потрібно заробляти непогані гроші. Тут потрібно мати хорошу зарплату, бажано, щоб двоє працювали, та також мати з собою в кишені прекрасний такий конкретний старт, принаймні в 100 тисяч доларів, якщо ви хочете мати шанс зараз, в теперішній час, при такій конкуренції зарекомендувати себе для цього міста. Зверніть вашу увагу на ці всі будинки, на цю всю архітектуру. Дуже багато голубів літає, багато людей собі ходять, гуляють. І люди навіть не думають про те, щоб сідати за кермо своїх автомобілів, тому що в такому місці навіть не хочеться сідати за кермо своїх автомобілів. В такому місці хочеться ходити, насолоджуватися цією красою, насолоджуватися просто цим прекрасним краєвидом, який є в Ванкувері. Тут в Ванкувері живе біля 100 тисяч українців, і ви можете їх часто зустріти, побачити. Я зустрічався вже сьогодні з парою українцями, бачив, спілкувався, і вони мені розповідали про те, що місто просто ідеальне, комфортне, класне для життя. Але одна найбільша проблема, що багато українців просто не бачать можливості та майбутнього в тому, щоб знайти і купити, придбати свою нерухомість. Бо якщо не мати можливості придбати свою нерухомість, це складно трохи себе відчути вдома і на одному місці. Зараз я вам хочу показати, і ми доходимо помаленьку до найстаршого місця, найстаршої вулиці Ванкувера, але поки що ви можете просто насолоджуватися і побачити дійсно людей. Багато з вас просто ніколи не вірять, чому що в Канаді теж люди ходять, теж по магазинах, теж по барах. І ви завдяки мені можете побачити Ванкувер з середини, просто з середини, і дійсно насолодитися цією красою. Подивіться, скільки тут людей. Всі люди кудись ходять, чимось займаються. І вон туди та вуличка йде аж в цей бік повністю. Йдемо на цей бік швиденько. Йдемо, друзі, тепер сюди я вам покажу найстаршу вуличку міста Ванкувер.
Ви, напевно, запитуєте мене, чи мені подобається Ванкувер. В загальному Ванкувер мені дуже подобається. Я люблю це місто, я був тут дуже багато разів, я дуже багато часу провів на Ванкуверському острові. Ну, розумієте, можливості в такому місті дійсно є великі, тут багато є різної сфери, різного бізнесу, в якому ви себе можете почувати, знайти себе. Тому роботи тут хватає. Якщо ви кваліфікована людина, спеціаліст, маєте ще й канадську освіту і досвід канадського і роботи тут, в Канаді, то ви собі дасте раду в Ванкувері. Просто треба розуміти, на що ви їдете, і треба бути трошки готовим. І Ванкувер є різний, можна знайти і трошки і дешевші ціни, якщо ви ж будете жити трошки подальше від самого центру. Все буде залежати суто від вас і від того, наскільки сильно ви захочете, щоб тут залишитися. Ви себе, напевно, запитуєте, чи дорого в Ванкувері, якщо не враховувати ціни на нерухомість і ціни на оренду. В загальному тут ціни не є такі дорогі і не набагато відрізняються від цін, наприклад, в такому місці, як Едмонтон. Тут можна жити, тут майже ціни одна до одної, тут просто трошки більший податок, ніж в Альберті. Але життя тут справді дуже таке вирує, воно є і воно інше, і воно вас заставляє трошки рухатися і не сидіти на одному місці. Подивіться, бачите, всюди хмарочоси, всюди такі вулички тісні, десь нагадують Європу, десь нагадують такі великі американські міста. Але я дуже щасливий і гордий, що я можу показати своїм співвітчизникам в Україні, які ніколи, можливо, і не побувають в Ванкувері, дійсно вулички з середини міста, так як воно є, без ніяких прикрас. Насолоджуйтеся абсолютно всім, що відбувається позаду мене, бо я більш ніж певний, що багато людей звертають увагу на те, що йде канадський Марк вуличками Ванкувера та спілкується зі своєю аудиторією. Мені це дуже легко робити, мені приємно це робити, бо я знаю, до кого я, з ким я спілкуюся, як ви мене поважаєте. І я вже привик, знаєте, говорити на публічну тематику, мені це не складно зовсім. Але тут, на цих вуличках Ванкувера, абсолютно кожна вуличка забита різними магазинчиками, різними кафе. Люди відпочивають, люди використовують можливість. Сьогодні субота, розумієте, майже всі, ніхто не працює. І тут, чесно, таке відчуття, що тут взагалі люди не працюють, що тут люди завжди мають вільну хвилину, вільний час, щоб просто насолоджуватись життям. Але я не думаю, що так є насправді, тому що треба працювати, щоб мати можливість навіть перебувати в такому місті, як Ванкувер.
Перед вами, друзі, BC Place. Що таке BC Place? BC Place – це стадіон, на якому грають в футбол в професійній MLS лізі Vancouver Whitecaps. І цей BC стадіон, коли відкрився в 1083 чи 1804 році, був найбільшим закритим стадіоном в світі. Тобто повністю верх закривається. Це на той час було дуже велике досягнення, щоб навіть могти такий стадіон мати. І цей стадіон вміщає більше 50 тисяч вболівальників, і це справді круто. А тут, як ви бачите, ці хмарочоси, квартирні хмарочоси, де багато людей живуть і платять дуже великі condo fee, біля 700 доларів, 500 доларів, 800 доларів в місяць тільки за condo fee, за те, що за будинком їхнім доглядають. І деколи в цих будинках є басейни, деколи там є спортзали. Тобто добре жити в такому, але дуже дорого, навіть якщо ви купите, навіть якщо у вас буде вже 400 тисяч, чи 500 тисяч, чи 600 тисяч, ви виплатите, все рівно треба буде ціле життя платити ці maintenance fee, condo fee за тим, щоб доглядали за вашим будинком, і також вам треба буде платити ще податок за те, що ви маєте квартиру на цьому клаптику землі. Зараз я знаходжуся в найстаршій частині міста Ванкувер, Gastown. Я хочу вам показати цю частину міста і просто, щоб ви побачили, наскільки це місто цікаве теж і наскільки воно має теж старовинних будинків. От перед вами перший цікавий старовинний будинок такої архітектури унікальної, якої ви не часто побачите в канадських містах, але побачите, наприклад, в такому місті, як Сан-Франциско. Є дуже подібних багато будинків. І навіть самі будинки, якщо я вам зближу трошки, ви побачите, самі будинки навіть не мають євровікон поки що, а просто такі старі з дерева, знаєте, рамки. А тут вже новий такий будинок, і на горі дивіться, що там посадили. На горі посадили справжні великі дерева на цьому хмарочосі. Оце вам цікавинка така. Йдемо далі і подивимося, що тут ще цікавого є. І в цій старій частині Ванкувера є український магазин, український ресторан. І дуже приємно, що дійсно наші змогли так гарно представляти нашу культуру і нашу їжу в такому прекрасному місті. Зараз ми йдемо старою вуличкою Ванкувера. Тут дуже недалеко також знаходиться район, де багато є безхатьків. І як бачите, дуже багато розписаного різного, дуже багато китайських різних магазин, різних забігалівок. І тут дуже багато людей люблять забавлятися, люблять відпочивати. І коли Ванкувер грає в розіграші за Кубок Стенлі, то тут взагалі відбувався просто дурдом. І, можливо, колись давно ви чули, що як Ванкувер років так десь 5-6, може навіть і більше, навіть 10 років назад, були тут такі величезні проблеми, коли Ванкувер вилетів з розіграшу Кубка Стенлі і Люди, які живуть в Ванкувері, розбили деякі вулиці, спалили поліцейські магазини і поліцейські автомобілі, перепрошую. Люди тут конкретно так болівають. Тут навіть колись була команда з Національної баскетбольної ліги, яка називалася Vancouver Grizzlies, але потім цю команду перевели до Мемфіс, і тепер вони мають Memphis Grizzlies, і також тут є футбольна команда. Тобто місто дійсно має багато цікавинок, є куди піти, театри, просто погуляти і насолоджуватися цими всіма зеленими деревами, які знаходяться просто абсолютно всюди в Ванкувері. Зараз я доходжу до годинника, як то кажуть, до такого годинника, про який всі говорять, і я вам його також покажу. І тут ця вулиця, де я зараз проходжу, нагадує мені Європу, нагадує мені європейський стиль, про те, що всі ці будинки, старші будинки з'єднані докупи, і всюди є бари, всюди забігалівки, всюди абсолютно. Це таке, знаєте, хороше місто для молодих, хороше місто дуже сильно, переважно підходить на даний момент з цими цінами для холостяків, які не готові, знаєте, мати сім'ї, які можуть жити буквально з кімнати в кімнаті. І зараз в Ванкувері дуже так дорого стало жити, що багато людей просто здають навіть свої квартири. Навіть от якщо у вас є вітальня, то люди просто ставлять штори і здають просто кусок місця для того, щоб зекономити, щоб мати якісь гроші, якісь кошти. І майже всі орендують свої підвали, якщо вони мають таку можливість. Тобто життя тут справді не є дешеве, але людей тут багато, велика маса людей, і ще сюди їдуть і будуть продовжувати їхати. Давайте доходимо до цього годинника, я вам зараз його покажу. Думаю, що вам сподобається. Друзі, нарешті я добрався до цього годинника, задля якого всі сюди приїжджають в Gastown, тобто в це містечко, в ці вулички. Подивіться, він працює на парі, не повністю, правда, всі говорять, що він працює на парі, але він також має електричний мотор, який йому допомагає, але на деякій частині пара допомагає, щоб механізм працював, і його справді тут поставили для того, щоб зацікавлювати людей, щоб люди приїжджали, туристи приїжджали на нього, дивилися. Як бачите, людей тут море, і всі ці люди насолоджуються і дивляться на цей прекрасний годинник, який знаходиться прямо тут посередині вулички, посередині старої частини Ванкувера. І я вам ще покажу з цього боку. І там справа, бачите, вон, бачите, який великий, великий пароплав, який буде відправлятися або на Аляску, або на Гаваї. Всюди по світу люди звідси відправляються і приїжджають, щоб подивитися не тільки на цей годинник, але цей годинник просто така, знаєте, Дійсно таке підкреслення Ванкувера і ванкуверської історії. Але справді дуже гарний, цікавий і унікальний годинник. Я дуже радий, що я вам його показав на своєму каналі і що ви просто так не підписувалися на мій канал, бо я завжди працюю задля вас і готовий вам створювати і показувати цікавий контент. І там на горі, бачите, там оглядова вежа, можна вилізти, подивитися на Ванкувер. Ну, цікаво. І дуже непривично людям, особливо які живуть в Едмонтоні, бачити так багато людей. Але я до цього привик, бо я народився і виріс у Львові, в прекрасному місті, де теж дуже багато людей ходять, і це Європа. Ну що, друзі, я надіюся, що я заслужив вподобайку. Я надіюся, що я вам зміг підняти настрій, трошки змінити контент. І цей відеоролик вийшов дуже цікавий, інформативний. Я вам показав серце, саме серце Ванкувера. І це дійсно класно подивитися. Мені би було цікаво на таке подивитися, якщо б я ніколи би не мав би можливості або ніколи би не був в Ванкувері. Дійсно походити вуличками, між вуличками і підняти це все, і покласти це все, докласти вам своїй аудиторії. Вам бажаю здоров'я, мирного неба на нашу улюблену Україну і до наступних випусків з вами.